Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше квапить нас, математиці вже час. Взимку у маленької Оленки день народження. Привітати прийшов дівчинку веселий клоун. Завітав у гості друг Петрик, і вони пили чай з смачним тортом. А тато і мама подарували маленьке кошенятко. Оленка так мріяла про нього. І мрія здійснилася. Цілий день вона тільки й бавилася з ним. Кошенятко було маленьке і дуже веселе. Так минув день, святковий день. Настав вечір, час відпочивати. Оленка лягла спати, кошенятко біля неї. А рано вранці батьки пішли на роботу, Оленку відвели в дитячий садок, і кошенятко залишилось вдома саме. Кошеня тихенько зайшло у кімнату і стало розглядати все навкруги. Що ж там знаходиться? Де що стоїть? Давайте разом з ним пограємо в гру. Будьте уважні і знаходьте котика, де він ховається. Приготувалися? Де зараз котик? А зараз де він? На стулі. Будьте уважні. Під столом. На кріслі. А зараз знайшли? Під кріслом. На дивані. Між столом і стулом. Між кріслом і столом. А потім кошеня натрапило на кошик з клубочками. Вони йому так сподобалися. Розглянуло кошенятко клубочки, сперлося на кошик, і кошик перевернувся. Клубочки розкотилися по кімнаті, а для котика це була нова іграшка. Подивіться, клубочки були різні за кольором і різні за розміром. Скільки було червоних клубочків? Скільки було зелених клубочків?
Скільки було великих клубочків? Скільки маленьких? А ви порахували, скільки всього було клубочків? Правильно, 4. А зараз пригадаємо цифри, які знаєте. 1, 2, 3, 4. Молодці! Ось так пройшов день. Весело і цікаво. Повернулись з роботи тато і мама, із садочка Оленка. Вона зайшла в кімнату і побачила порожній кошик. Почала збирати клубочки. Клубочок за клубочком і всі зібрала. Озирнулась по кімнаті, знайшла під стулом іще один клубочок і також поклала його до кошика. Все, порядок, клубочки всі на місці. Давайте порахуємо клубочки. А кількість позначимо цифрою. Це цифра 5. Потім вийшла погулять, на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. А на аплікації в дитячому садку Оленці дали завдання зробити килимок ось такий. Для цього вона взяла квадрати, великий зелений і маленькі жовті. Маленькі жовті квадрати вона розрізала від куточка до куточка, щоб перетворити їх на трикутники. Один квадрат розрізала на два трикутники. Ножиці вона тримала правильно. Коли розрізала всі квадрати на трикутники, почала їх викладати. На великому зеленому квадраті визначила середину. Потім заповнила кути і бічні сторони. Всі деталі приклеїла клеєм. Не забувала користуватися серветкою. І в неї получився ось такий килимок. Вона його подарувала своєму котику. І пропонує вам зробити такий самий килимок. А зараз кілька питань від Оленки. Будьте уважні. Скільки стільчиків в кімнаті? На яку фігуру похожий годинник? Де стоять квіти? На що схожий телевізор? На яку об'ємну фігуру схожі клубочки? Правильно, на кулю. Скільки клубочків було в кошику?
З якою цифрою ми познайомились? Молодці, малята! Ви добре попрацювали. А тепер відпочивайте і на нові подорожі чекайте. До побачення, до нових зустрічей!